Привіт, малята! Дуже рада вас бачити. Ми починаємо подорож у світ цікавого. Пропонуємо вам цікаву та просту гру для розвитку діток вдома. Ця гра допоможе тренувати дрібну моторику, увагу та закріплювати вивчені кольори. Але спочатку вивчіть з дітками пальчикову вправу «Равлик». Ви будете повторювати слова, а дітки будуть виконувати рухи. Равлик ріжки виставляє, світ навколо розглядає. А як хтось його страшить, одразу в хатку він біжить. Для малювання нам знадобиться аркуш білого паперу. На аркуші можна намалювати, роздрукувати або наклеїти голівку равлика, кольорові фломастери, кольорові фарби. Фарби і фломастери підбирайте одинакового кольору, парні, наприклад, синій фломастер, синя фарба. І ще нам потрібна буде серветка волога для того, щоб витирати пальчики. Ми сьогодні будемо малювати пальчиками, або якщо дитинка не хоче пальчиками, то можна взяти вушну паличку і вушною паличкою намалювати. На аркуші паперу, де голівка, намалюйте, будь ласка, різнокольорові хвилясті доріжки. Наприклад, беремо синій фломастер і малюємо ось так. Різнокольорові доріжки. Запропонуйте діткам допомогти равлику пройти доріжкою. Подивися, якого кольору в нас доріжка? Синього кольору. Де синя фарба? Ось синя фарба. Набирай пальчиком фарбу і давай ставити кроки нашому равлику. І ось так по доріжці малюк робить кроки. В процесі малювання заохочуйте малюка. Який це колір? Жовтий. Покажи жовту доріжку. В кінці малювання обов'язково можна похвалити малюка. Чудово виходить. Равлик дуже радий.